Доброго ранку! Сьогодні 17 жовтня 2024 року. Заняття в старшій групі з основ безпеки життєдіяльності дитини, а саме охорона життя, тема поведінка на водоймах. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Доброго ранку, доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про небезпеку, про поведінку на водоймі. Адже зараз осінь, і ми ще можемо спокійно прогулюватися по берегу річки, моря та насолоджуватися красою золотої пори осені. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Подивіться, дітки, на першу картину. Що тут зображено? Засмічена вода, засмічений берег. А чи можна так робити? Чи це гарна поведінка людей? Ні. Не засмічуйте водойми та не залишайте сміття в воді та на березі. Якщо кожен буде прибирати за собою, то в нас завжди буде чисте повітря, чисті берега та чисті водойми. А ось що ми бачимо? Діти граються біля води. І ось хлопчик цей може впасти у воду та травмуватися, адже недалеко моторний човен. Він може травмувати людину. Не купайтесь біля обривів, не стійте і не грайтеся в тих місцях, звідки можна впасти у воду. Це дуже небезпечно, адже ви бачите, ось хлопчик грав у теніс та падає з обриву.
Що ми бачимо в воді? Так, це буйки. А чи можна за них запливати? Скажіть мені, будь ласка. Ні, не можна запливати за буйки, та не можна на них залазити. А також не можна підпливати до човнів, до інших плаваючих засобів. Ось ви бачите, хлопчик заплив за буйки. Мої хороші, адже пустощі на воді дуже небезпечні. Не грайте у воді в небезпечні ігри. Не підпливайте під тих, хто купається. Ось подивіться, що хлопчик робить. Натискає на голову дитині, яка вже знаходиться в воді і плаває. Це дуже недопустимо. Ось також хлопчик тягне за ніжку дівчинку, яка знаходиться на матраці. Не робіть такого ніколи, адже це дуже небезпечно. Купатися можна тільки у спеціально відведених і пристосованих для цього місцях та під наглядом дорослих. Дорослі – це ваші батьки, дідусь, бабуся, старший брат чи сестра. Потрібно бути завжди обачними на водоймах. Будьте дуже бережні до свого здоров'я та дуже бережно плавайте на надувних матрацах та надувних іграшках. Вітром їх може віднести далеко. І не споруджуйте самостійно якісь плавзасоби. Ви бачите, що твориться. І це дуже небезпечно. Ось бачите, матрац прийшов в негодність, і це дуже небезпечно для здоров'я та для життя. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Купатися краще там, де є рятувальні пости. Бачите, рятувальник в бінокль спостерігає, що діється в воді, та він бачить, якщо комусь потрібна допомога. Адже вдень краще це видно, тому відпочиваємо вдень.
Перед тим, як зайти в воду, потрібно обстежити її, чи немає якихось небезпечних предметів в воді. Не пірнайте в незнайомих місцях, адже на дні можуть бути і ріжучі предмети, це різні бляшанки, скляні, металеві. А також не можна стрибати з човнів. Ось подивіться, цей хлопчик стрибає з човна. Це також дуже небезпечно. А ось що ці дітки? Вони стрибають з дерева, адже ви не знаєте, що там робиться на дні. Можна дуже травмувати себе. А ось хлопчик стрибає з високого обриву, а там різні небезпечні предмети. Він також може травмуватися. Дітки, якщо з вами в воді все гаразд, не можна кликати на допомогу, жартуючи, тому що рятувальники відволікаються на вас, жартівника, а комусь може в цей час дуже необхідна допомога. Зараз осінь, море таке неспокійно, тому воно може нам принести якісь сюрпризи не дуже приємні. Може до берега приплисти і міна, і різні небезпечні предмети. Ось подивіться, ось такі предмети. Якщо ви бачите, ви кажете дорослим, а дорослі вже будуть дзвонити по спеціальних телефонах, щоб сказати, що є ось така небезпечна знахідка. Ось що ми бачимо. Так, це гранат. Це гранат, це фрукт. Його в руки можна брати, це безпечно. А ось це граната. Небезпечний вибуховий пристрій, який може завдати великої шкоди. Його в руки не можна брати. Це дуже небезпечно. Ось зображена музична колонка. Це пристрій, з якого лунають різні пісні. До нього можна доторкнутися, вмикати. Це безпечно.
А ось це міна. Це небезпечний вибуховий предмет, який може завдати великої шкоди. Тому, якщо ви на березі побачили такий предмет, то зразу скажіть дорослим, підходити до нього не можна. Це небезпечно. Ось зліва ви бачите, це банка з компотом. Це безпечно, а це небезпечний вибуховий предмет, що завдає великої шкоди. І його в руки брати та підходити не можна. Це небезпечно. Подивіться і скажіть, які правила порушили діти. Так, давайте розглянемо, що порушила ця дівчинка. Так, вона з човна намагається дістати квітку. Це дуже небезпечно, тому що вони можуть перекинути човен, а якщо немає в них рятувальних кругів, то це або травмує їх, або завдасть непоправної шкоди здоров'ю, а також можна тонути. Що дітки тут також роблять? Ось хлопчик жартома тяне за іграшковий круг дівчинку. Не жартуйте в воді, адже цього робити не можна. Ось також дівчинка на матраці, і ось бачите, повітря вже виходить. Це дуже небезпечно. А які правила порушили дітки тут? Так, хлопчик стрибає з обриву, не можна цього робити. Цей хлопчик жартує з іншим хлопчиком в воді, також цього не робіть. А ось це самі зробили ось такий плавзасіб, який, бачите, розламався. І це також дітки порушили правила поводження на воді. Незабаром прийде білосніжна зима. І ви знаєте, що також на водоймах потрібно бути дуже обережними, обирати безпечні місця для зимових розваг, адже вода покриється кригою, а крига, дітки, дуже крихка. Тому, щоб не сталося біди, обирайте безпечні місця для зимових розваг.
щоб ви не потрапили в біду. Дуже небезпечні це град. Потрібно сховатися від нього, якщо йде град. Також може травмувати вас. Небезпечні бурульки. Дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про небезпечні місця на водоймах, про правила поведінки на воді. Адже від того, яке місце ви виберете для відпочинку, залежить не тільки ваше здоров'я, а й ваше життя. Не приводьте до біди, тому поводьтеся правильно на воді. Не жартуйте, не грайтеся на обривах. Вибирайте тільки спеціально відведені місця для купання, щоб вони були безпечні. Огляньте їх, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня, тихого, спокійного. До побачення, до нових зустрічей!